Привіт! Ось у мене такий повербанк. І з цього повербанка згоріла мікросхема. Це мікроконтролер, який заряджає нам акумулятори. Ой, не акумулятори, а заряджає нам мобільні телефони. Так. Ось у нас тут така плата є. Я вже його ремонтував. Міняв ось таку мікросхему. Таку мікросхему я дивився в Китаї. Такої мікросхеми немає. Тобто вона не продається сама, а продається тільки з такою платою. Плату я не захотів купляти із такою самою мікросхемою. Ось така плата. Так, щоб вам сказати точно, яка мікросхема. Так, я навіть її, скоріше за все, вам підсвічу, щоб було краще видно. KSF 71, по-моєму, 13. Да, 13. Ось така мікросхема у цій платі. Так, ну а я заказав ось таку посилку. З тої сторони вам нічого не буду показувати, тому що там мій адрес, я не хочу нікому його показувати. А просто зараз цю посилку візьму. Так, ось продавець ось так упакував нашу плату. Дуже гарно упакована плата. Я її ось дуже тяжело дістаю із нашої упаковки. Ось бачимо, наша вже плата помаленьку виходить назовні. Ось така плата, бачимо, що тут інший малюнок на ній і інша мікросхема.
F-142. Ти привозиш найкращий товар. Тому коли Топаз про яких ви не почули.
Ось так. Але ця плата повністю підходить під наш повербанк, тому я її заказав.
Хто з вас уже здогадався, що
Тут в цій платі можна мікросхеми міняти, вони продаються на Аліекспресі.
Змінила курс польоту. Чому? В її програмі це передбачено на випадок.
Ось знизу плата та, яка у нас стояла з завода, а зверху та, яку я заказав тільки щойно.
І розбудила Ми з'ясували, звідки він.
Сигнал?
Так.
Який ще сигнал?
Від акустичного маяка, повторюється з 12-секундними інтервалами. СОС. Не знаю.
Від людей?
Невідомо.
Так, зараз я випаюю плюса із тої плати, яка тут стояла, провода, і припаюю до нашої плати, яку я замовив. Вона вже прийшла до нас, до нової нашої плати. Припаюємо плюс.
Кут нахилу 92 градуси.
Тут ні в якому разі не можна змінювати полярність, тому що зразу плата вийде із строю, і ви вже їй нічого не зможете зробити, тільки міняти мікросхему.
Входимо в атмосферу.
Тому тут перепутувати полярність ні в якому разі не можна. Припаюємо сразу плюс і мінус, все як згідно по схемі.
Турбуленція. Корабель готовий до приземлення.
Від'єдную протиударне поле. Тримайтеся.
Так, ну все, зараз будемо припаювати. У нас є мінус, він тут у нас червоного кольору, тому що із заводу цей повербанк був припаяний і мінус червоного кольору, і плюс червоного кольору. Ось так я плюс замінив на білий колір, а червоний так і залишився на мінусу наших акумуляторів. Тому я припаю його до мінуса. Але, звісно, краще було б, щоб це був синій мінус, а червоний плюс. Ну, це так для красоти.
А ми з вами продовжуємо ремонтувати наш повербанк, забирати його на своє законне місце, щоб все працювало.
Ріплі, що сталося? Відповідай. Корпус цілий?
Потім ще зробимо доработку до того, щоб цей повербанк жив довговічно.
Пошкоджено екран. Що? Запасний блок живлення вийшов з ладу.
Так, ось ми його перевіряємо, увімкнули його, у нас мигає один світодіод, це 25%.
Зіпсовано третю четверту батареї.
25% показує, що у
Це все?
Ремонт тут неможливий.
нас заражений акумулятор.
Потрібно переставити світлову дію.
І перевіряємо на свій фонарик.
Так, Бред.
Він теж працює.
На базі.
Так як у нас плата нова, вона не розуміє, що наші акумулятори зараз заряджені на всі 100%, на всі 100%.
Ремонт. Можливо.
Тому вона і показує 25.
Деякі ділянки знищено.
Тому що ще тут у нас виходить преобразователь,
Треба їх замінити і відновити тиск.
Скільки часу це забере?
мікроконтролер, він ще не записав у програму те, що він заряджений на всі 100.
Скажи їй 17 годин. Щонайменше 25 годин.
Для того, щоб це зробити, треба просто увімкнути
Я зараз буду.
Якого дідька її сюди понесло?
нашу зарядку у наш повербанк, і він тоді зразу записує нашу програму так, як це повинно бути.
Нехай тільки носа свого сюди
І він тоді нас зразу показує 100%. Зараз у нас робиться непонятно що, горить два світодіода зверху і знизу, а два по центру не світяться взагалі.
Є новини? Немає. Кожні 12 секунд той самий сигнал. Інші канали мертві.
Тому ось так, щоб зробити, щоб все працювало правильно, потрібно підключити наш зарядний сам пристрій. Що ми зараз і зробимо. Ось так увімкнули і все, стало все на свої місця.
Мати каже, що сонце зійде за 20 хвилин. Де джерело сигналу? На північному сході.
Ось все правильно тепер.
Близько 2 кілометрів звідси. Подолаємо пішки.
Тепер наш мікроконтролер поняв, що він заряджений на наші акумуляторі на всі 100%, і він тепер показує правдиву інформацію.
Які дані про атмосферу? Зараз.
На останні формування.
Так, а ми зараз
Висока концентрація вуглекислого газу.
паяємо наш
Метан. Переходжу до дрібних елементів.
запобіжник.
Щось іще? Поверхня скеляста на
Запобіжник, і він трошки нам буде зменшувати ток на Powerbank, що дасть йому трохи довговічності.
Нагороду тобі гарантовано законом.
Що?
Пішов ти.
Що ти сказала, Ріплі?
Якщо виникнуть проблеми, я у рубці.
Ріплі, повернися.
За допомогою тонкого волоска із гірляндової проволоки ми припаюємо ось сюди дуже тонкі волоски мідного провода. Це і буде наш запобіжник.
Годі скиглити.
А я люблю скиглити.
Припиніть.
Болить горло? Спрей Орасепт допомагає впливати на причину запалення і 2-3 дні усувати першіння в горлі. Орасепт – невідкладна допомога при болю в горлі.
Деякі істоти дивуються туалетом вдома. А ми з України можемо страхувати авто будь-де. Хоч у туалеті. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн. Робити, щоб не захворіти.
Просто візьміть
Ну ось зараз ми вже його будемо зараз собирати це все діло.
Чотири компоненти. Так зручно. Квертин Імуно. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Парацетамол Дарниця та склянка води. Це посильне рішення для зниження температури. Парацетамол Дарниця. Ти і температура не пара.
Кожен день повен важливих рішень.
Так, тут він у нас собирається на защёлочку.
І ти знову готовий до звершень. Форте пришвидши відсутність спазмів.
Біль у серці може з'явитися на дорогах. При перших ознаках болю та дискомфорту
Підправимо провода, щоб не мішав.
Корвалмент. Завжди беріть з собою.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Знову антибіотик. Та я тобі рекомендую Лактіалі. З першого дня прийому антибіотиків.
Ну ось і все. Він у нас працює, тільки потрібно увімкнути його на зарядку, щоб показував правдиву інформацію, почав показувати. Тому що я його опять відключив від акумулятора і потім опять підключив до акумулятора. Ось він і забувся, скільки у нас процентів заряду.
Так, а зараз ми перевіримо, чи працює у нас оцей Powerbank. Ось так працює.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнити рівень магнію за допомогою магнікуму.
Неймовірно. Позаземна форма життя.
Вони не рухи, адже вони постійно напружені під час
Так, узяв нашу зарядку і вмикаю зарядку Powerbank. І ось все стало на свої місця. Все показує вірно.
Активно сприяє болю м'язах та суглобах. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати щось, тягнути чи штовхати, Дартангель завжди вчасно. Дартангель може допомогти при болю м'язах та суглобах.
Так, ось взяв USB тестер і перевіримо, скільки у нас вольтажу на виході. Так, центральний у нас не працює. Ось бокові працюють. 5 вольт. Все правильно.
23 вересня о 18.
Так, ну все, Powerbank у нас працює. Тепер перейдемо до його доработки. Так, ось я взяв трансформаторну бумагу і випиляв радіатор із алюмінія. Ось так поставив нашу плату. Ось так, як у нас все це діло виглядає. Ось наша плата. Ось наш центральний роз'єм, який у нас з самого початку не працював, тому що він був не допаяний трішки, то не страшно. Нам воно дуже хорошо вийшло. Ми його відігнули нашу носку нашого USB порта і підключили ось такий резистор.
Резистор це є, получається, у нас тут із тонкої мідної проволоки. Їх тут двоє таких, тому що одна давала 750 мА, а дві 1,8 ампера. Ось так. І тепер це все діло нам потрібно собрати. Так, ну ось так ми його собираємо. Резистор я усадив у термоусадку. І запобіжник у нас у термоусадці. І тепер ми його собираємо помаленьку. Так, ось я зібрав нагрузку із резисторів по 2,7 Ома. Два резистора послідовно спаяні у нас. І взяв USB тестер. І беру на свій павербанк і перевіряємо. Включаю у нижній порт. У нас тут з самого початку показує 630, 730 мА, 5 вольт і 13. Ось це показує 89, 890 мА. А в центрі у нас показує 720 мА спочатку. А вольтаж показує 4,94 вольта. Із пересадкою. Ось так. Тому що у нас центральний порт йде через резистор. Ну і верхній порт 5-12 вольт 890 мА. Ось і все. Ось так я зробив. Тепер він повинен робити дуже довговічно.
Неймовірно. Позаземна форма життя.